Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Ну і далі інтерв'ю із бійцем 3-ї штурмової бригади Віктором Розовим. Моїй колезі, ведучий 1+1 Наталії Островській, він розповів про військову інтуїцію сучасних героїв і зрадників і про те, як подолати страх. Ну а я кажу вам до побачення і бажаю усім мирного вечора.
Я собі просто не уявляю, ну, нічого без України. Дружковка, Слов'янськ, Краматорськ. Я би тут помер, оце би було максимально, блін, обідно. Війна це, типу, взагалі максимальний антихайп. Стаєш максимально цинічною людиною. Донбас нікому не нужен. За дідов. Арестович. Хайп називається, да, слово? Хайп. Пес Патрон нормальний тип. Мене звати Віктор Розовий.
Не рожевий.
Не рожевий, розовий.
Добрий день. Ви вже на досвіді зайшли самі, вас пропустили. Як настрій ваш сьогодні?
На цих? Ні, добре, добре.
Добре, нормально. Я все думала, в Панамі ви будете чи ні.
Я завжди.
Це вже фішка, та? Це вже фішка ваша.
У мене, до речі, є. Зараз я покажу. У мене є отут от цей. <clears throat> Тут розваги. Тут ТСН.
ТСН. Клас.
Але я ніколи туди не заходжу. Я перепрошую за то.
Ну, хоч правду сказали.
Ну, одразу зробив і приємно, і неприємно.
Усім привіт, мене звати Наталія Островська. Ви дивитесь НАТО. Тут про людей, які проявили себе від початку війни. Є такий жарт, що тепер не Україна хоче вступити в НАТО, а НАТО хоче вступити в Україну. І все це завдяки нашим героям. Один із них – сьогоднішній мій гість Віктор Розовий, боєць легендарної 3-ї штурмової бригади Азову, комік, учасник команди Загорецька Людмила Степанівна.
Дуже, дуже цей. В минулому.
Дякую, що тут. Але ж я в першу чергу назвала боєць легендарної 3-ї штурмової.
Та, третя штурмова бригада – це легендарна бригада.
А можна бути в минулому коміком?
Ну, зараз <laughs> получалося, що можна, да. Тому що зараз я вже.
Чи все-таки на війні якось це допомагає?
Та не знаю, на війні мені от постійно так говорять. Блін, я думав, ти веселіший. І це <laughs> на війні, напевно, не допомагає, навпаки, якось воно тебе якось ну, зобов'язує бути. Ну, що у людей певні очікування стосовно тебе, що щас, блін, буде там, а ти ж, ну, теж людина.
Ну, ми перевіримо сьогодні під час нашої розмови.
І тому, так.
А хочеться розпочати з того, що ваше рідне місто Львів, Ви якраз з нього приїхали потягом і стали добровольцем Азову.
Так, ну, це був... Зараз це третя штурмова бригада. Там, тобто Азов є НГУ. Азов, це ОЗСП, бригада вона зараз так само, це ті, хто були в Маріуполі. Тобто у нас третя окрема штурмова бригада – це бригада, сформована ветеранами Азову, добровольцями і учасниками азовських рухів. Азовських рухів по всій Україні. Тобто на початку повномасштабного вторгнення вони приїхали, так сталося, що вони не знаходились просто в Маріуполі, і вони сформували бойове об'єднання, ну, в Києві. Тобто на той момент це було ТРО «Азов», потім воно перетворилось в полк ССО «Азов». І в кінці минулого літа, початок осені, це вже почалось розширення до меж бригади. Третьої окремої штурмової бригади.
Якраз у Львові залишилася ваша мама, рідні там. І росіяни намагаються від початку війни кошмарити Львів, але сьогодні вони цілять у цивільні будинки, вони потрапляють.
Так, всі там.
А як ви там, будучи на фронті, сприймаєте новини про ракетні удари по Львову?
Ну, звичайно, що ракетні удари по цивільним об'єктам це, ну, кожного разу це трагедія. Але ти там, ну, може, абстраговуєшся від цього всього, тому що якщо на всьому концентруватися, то можна мозгами поїхати.
Є імунітет певний, виходить.
Да, це такі, максимально стаєш максимально цинічною людиною, типу.
А ви давно були у Львові? От зараз ви з фронту приїхали на скільки?
А я був у відпустці офіційній. Є у військових все нормально, у військових є, типу, відпустки.
Скільки?
10 днів, 10 днів я був, або якраз був липень, в липні.
Як змінився Львів за цей час?
Блін, не знаю, змінився. Коротше, у всіх все нормально. Отак от, типу, змінився Львів. От там я з друзями побачився, з якими, які не були, ну, які не пішли на війну, які лишились у Львові. Все там в них, все супер, все чудово, є там в них, все нормально в них, одним словом.
А ви розірвали контакти з ними, чи все-таки підтримуєте зв'язок?
Ні-ні-ні, а що розривати?
Ну, вас не дратує, що у них там є своє життя, таке цивільне, нормально, а у вас абсолютно інша реальність.
Розривати. ДРАТУЄ. <laughs> Ну, але що зробиш?
Але щиро кажете.
<laughs> Ну, да, звичайно, це, напевно, є, відчувається несправедливість, що, типу, ти там кинув все, ти живеш в обмеженнях таких капітальних, плюс ти ризикуєш кожного дня своїм життям, ти не впевнений, що в тебе там буде майбутнє.
Не впевнений в цьому. А люди продовжують життя, живуть своїм життям повноцінно, все у них на мазі, там якісь нічні перепуски, вже все таке, коротше.
Ви ж були звичайним коміком, ви нічого спільного не мали з військовою справою.
Тобто хорошим був коміком. <laughs> Я був...
Звичайним хорошим коміком, таким добротним. А стали бійцем третьої штурмової, яка на фронті показує такі речі. Ми дивимося інколи відео, просто завмираємо і не віриться, що це відбувається в реальності, в дійсності, в житті. Як себе підготувати? От ви кажете, що деколи все-таки втрачається, ну, певна мотивація, коли друзі...
Ні, а чому? Мотивація не втрачається ніколи. Ніколи. Навпаки, вона з'являється ще більше, тому що хочеться, ну, тому що не, ти розумієш, за що друзі твої померли, ну, віддали життя, та? Ти розумієш це, і ти розумієш, що має це все продовжуватись. Тобто просто має воно продовжуватись так, що у тебе має самого бути, у всіх бійців має бути відчуття надійного тилу, і що от якщо хтось іде з рядів, що на його місце прийде інший. Тобто от таке має бути відчуття. Я не знаю, просто от засоби масової інформації, вони створили якісь такі, по-перше, неправильні наративи, на мій погляд, створені засобами масової інформації, про те, що ми воюємо з суперслабкою армією.
Які?
Що армія Росії чмоні, чмобіки.
Чмовіками, там? Ну, про це вже ніхто не говорить.
Ну, мені здається, що це взагалі просто злочин був. От так таку думку нав'язати населенню України. Тобто це те саме, що там, я не знаю, ну, Динамо Київ там грає з Реалом Мадрид, перший тайм виграли 1-0, і тренер би казав, та все, що там, <laughs> ви бачили, там вони там грати в футбол не вміють. Все, можете розслабитись, давайте вип'ємо вообще горілки. От, і команда на другий тайм вибігає там. Ну, це я так, це умовно кажучи, але це, ну, це недопустимо було просто говорити. Тобто це, по-перше, втричі більша країна, ніж ми, з запасом озброєння, з розробками, зі всім, всім, всім. У них всі є, все є. Вони у всьому нас переважають. В техніці, в авіації, в броньованих машинах, в артилерійських снарядах, в запасах <laughs> ракет. У нас взагалі цього нічого не було, і отак от починати казати. Можливо, ця стратегія би працювала, там, якщо б там війна була 2 місяці. Да, це може би і працювало, але довго тривало, це, звісно. Ну, одним словом, це достойний суперник.
Непростий.
Непростий.
Які зараз найсильніші їхні сторони?
Непростий.
В чому вони в дронах переважають нас?
Та ні, просто жарт такий, що про це, про достойного суперника, що, знаєш, що у українців нарешті з'явився достойний суперник. Типу. То такий є фронтовий жарт. Та ні, ну, у всьому, В кількості людей, я думаю, зараз вони переважають, мають перевагу в броньованій техніці. Вони не мають переваги тільки в морально-вольових якостях. Тобто Україна — це просто от все от витягується на моралі, на морально-вольових якостях українців, бійців саме, воїнів. От, це нація воїнів, тому все якось воно отак от чисто на тому всьому витягується.
Ця програма називається «НАТО», тому що так співпало, що мене звати Наталя Островська. Ми не могли інакше назвати цю програму. Ну і Україна готується вступити в цей альянс, тому маємо знати дещо більше про нього. І взагалі в цьому альянсі в НАТО є певні цінності. Це демократія, верховенство права. А от мені цікаво Віктора, які цінності і як ви відчуваєте, як ви змінилися від початку війни?
Ну, я не знаю, можливо, трансформацію мають там бачити хтось збоку і аналізувати її. Ну, то, що я як наново в школу попав, типу. <laughs> Ну, у тебе такий має бути багаж знань. Тобто, ну, ти в бойовому, я в бойовому просто підрозділі, і там ну, рівень знань просто, і тебе за все, от як в школі, ти вчишся, вчишся постійно, вчишся кожен день, і від тебе все більше і більше вимагають. Типу, все повністю, ти все маєш знати.
А в чому це навчання? Це зброя?
Тобто ТТХ кожної зброї, ну, я інженерну справу, тактику малих груп, все, ну, <laughs> читаєш кожного дня, типу, все, вимагає дуже багато всього від тебе.
Це складніше трошки, ніж такий якісний комік.
Ну, блін, да. Таке ніби, от я кажу, що ніби в школу знову, тебе вчителі там, що ти там щось не знаєш, і вони, ну ми ж тобі про це вже все, а медицину маєш знати там від і до.
Ну як ти цього?
От якщо тут хтось щось прилетить тут, я от всіх вас спасу. А ні, не спасу, бо в мене <laughs> нема з собою <laughs> аптечки. <laughs> Да.
Оптимістичний, якраз лунала тривога повітряна.
<laughs> Так.
І так, не дуже звучить це. Треба було з собою брати все-таки аптечку.
Да, ну от в мене збільшився дуже багаж знань збільшився по війні. Я правда, от я думав, от якщо війна закінчиться і я виживу, все нормально буде, то, блін, для чого мені ці знання буде потім? Що там, наприклад, БМП-2 там може бути з системою бережок. Для чого мені оце в майбутньому треба бути знати?
Але ж ви цінуєтесь як військовий тоді, якщо ви знаєте всі ці знання і можете навчати більш молоде покоління, до речі.
Блін, я не знаю, чесно. Я би хотів, щоб це молоде покоління вже цього не знало. Якось так, щоб воно росло, не знаючи цієї інформації.
Ми на початку домовились на ти говорити і говоримо на ви.
Та?
Так, я <laughs> принаймні кажу, я замислилась, чому я кажу на ви, ми ж домовилися, що можна на ти, так?
Та, вона ти.
Просто спілкуватися. А якби не військовий, якби от тоді не сів на потяг Львів-Київ в березні 2022 року.
А ні, я би не зміг не поїхати на війну. Ну, типа, не зміг би.
Ну, ти якось ти не лишаєшся чесним перед самим собою, типу. От якось, ну, я в будь-якому випадку. Там сльози були у мене вдома, кожного разу. Блін, ти приїжджаєш там, от в відпустку був, все там сльози, типу. А я не знаю, та багато чоловіків шукають собі виправдання, що там жінка не пускає. Ні, це все таке, звісно, не можна слухати жінок, бо тому що якби...
Да ладно.
<laughs> Щас, ні, в цьому плані точно ні.
У вас є дівчина зараз?
Да.
І дівчина зі Львова, і мама там у Львові.
Та. І пес.
Пес.
<laughs> Та, пес. Пса.
Як звати пса?
Руслан. Опа, СБУ. Чому не Укрлан?
А на фронті є якась тварина, може, у вас там кіт, собака?
Ой, та ні, я не знаю взагалі. Ну да, люблять там. Я один раз хотів з зони бойових дій евакуювати пса. Я спеціально, я домовився з волонтерами, там, що його вивезуть, приїхав. Опа, відбій повітряна, да, тривога.
Та, можемо спокійно сидіти, все нормально.
Та я щось і не напрягався. <laughs> Ну, я не знаю, просто шанс, що от, якщо от мене викликали на інтерв'ю в Київ, я би тут помер, оце би було максимально, блін, обідно. Коротше, от я приїхав до цього, до пса оцього, щоб його забрати, а воно, йому вже уламок прилетів там кудись, в ключицю, там, чи я не знаю, як то оцей орган називається у пса. Коротше, кудись сюди прилетів йому уламок, і я його хотів евакуювати, забрати, а він від мене втік. Я за ним просто от годину, я годину за ним бігав, я не зміг його забрати, тому що він від мене постійно тікав. Тікав, тікав, тікав. Ну, думаю, ладно.
Він відчув, що Руслан буде ревнувати.
Да, ні, він відчув, що його хочуть забрати з війни, а він, типу, його такий бойовий там. <laughs> Каже, ніфіга, я лишаюсь тут.
А хто герой для вас?
<clears throat> Ну, насправді, ви взагалі, колись головнокомандувач сказав, що український народ – це да, але от особисто для мене, я думаю, всі зі мною погодяться, це Микита Ханганов і Тігран Оганісян, от для мене особисто. Тобто це взагалі, на мій погляд, тріумф повністю українського духу взагалі. Тобто це 16-річні хлопці на окупованій території в Бердянську, яких взагалі, ну, у них було сотні тисяч мільйонів виправдань себе, типу, чому вони можуть просто бути просто дітьми. І при цьому всьому вони роблять такий чин, ну, що просто
Але їх били росіяни.
так. Ну, але при цьому Знаю, всі колись помруть, типу. Вот, а вони віддали своє життя і, ну це просто, я не знаю, це от просто тріумф, апогей взагалі українського духу. Просто, не знаю, оце герої.
Чи погоджуєтесь?
Абсолют героїзму, от просто, от особисто для мене. Тобто вони діти, не військово зобов'язані, на окупованих територіях, випадково опинились на окупованій території. Сотні тисяч у них могло бути відмазок, там, чому вони там можуть, тому вони діти, вони там в російськомовному середовищі росли, окупували їхнє місто 28 лютого. Вот, вони випадково опинились, типу, в окупації, не встигли виїхати. От вони могли просто там, ну, всі, влада вся говорила, все, нічого не робіть, спокійно, просто дають вам там паспорти, отримайте паспорт. І при цьому вони,
Вони не скорилися, вони партизанили, вони виконували певні завдання.
вони партизани, вони підривали, і от вони в кінці кінців, ну, і там просто прочитай про це, про бердянських партизан.
А ви приїхали на кілька днів зараз у Київ, як ми вже з'ясували.
Та, на два дні.
Та з якого напрямку і яка там реальна ситуація? От ви кажете, що ЗМІ деколи неправильні наративи починають там людям доносити. Яка реальна ситуація там? Хочу почути від бійця, який повернувся 2 дні тому з фронту.
Угу. Ну, я солдат. У мене звання солдат. Тобто є щось глобального <laughs> я розказати так не можу, тому що, ну, я там володію оперативною обстановкою, але не до кінця. І там я планами, що там має відбуватися на напрямку, я так то не володію.
На Донеччині. Ви на Донеччині зараз.
Та, під Бахмутом. Це під Бахмутом.
Обстріли збільшуються, інтенсифікуються або навпаки?
Вони постійно, систематично, вони збільшуються і не зменшуються. Тобто, от як було, так і є. От постійно стріляють, постійно десь щось бахкає, коротше, прилітає всюди. Ну, артилерії збільшили зараз. У русаків там.
В цьому плюси.
Ну, збільшив.
А, в русаків.
Ну, у нас теж, типу, порівняно з минулим роком <laughs> збільшилось. Але у русаків от саме зараз, типу, чомусь, не знаю, можливо, тому що вагнерів вивели. Що, ну, потім там у них теж було не так багато артилерії, але зараз в них, ну, прям всім криють щось от останнім часом, типу там танки, гради, 152-й калібр, та взагалі всім, і мінометами. Тобто у них з боєприпасами нормально стало. Саме зараз. І от, але ми на нашому напрямку, наша бригада просувається, тобто вперед. Інколи Вдається там масштабно просунутися, тобто інколи не так масштабно, як хотілося б. Вот. Я б не в командній ланці, я солдат.
Ви виконуєте команду.
Тому <laughs> да, я виконую. Я навіть не командир відділення. Я от в відділенні, типу, от там командир відділення, я з ним іду, от все, от так от відбувається. Ну, тренуємося, тренуємося і потім.
А ти можеш відмовитися, не йти, сказати?
Та ну то, ну, ні, та типа, та такого навіть немає якось в голові, що типа відмовитись.
Відчуваю, що не треба.
Що відмовлятись, блін?
А є чуйка у військового? От що таке військова чуйка?
А я просто, коротше, собі щось таке накрутив, що от не свідомість створюється, от, що є всесвіт, і от свідомість створилась в всесвіті. А типу, що свідомість створює всесвіт собі. Що, типу, от все це існує, тому що от я існую. І типу, я собі так думаю, що я не помру. <laughs> Типу, що, коротше, ну, типу, це як комп'ютерна гра, і от я там допоки не захочу, то типу, не помру. От я собі таке накрутив, тому я взагалі якось не переживаю. Може, це погано, звісно. Але в мене от такий, типу, погляд на життя.
А за час війни ви деокуповували Херсонщину. Там зустрічали, можна сказати, з квітами вас. Є фотки там з місцевими жителями. От це інша реальність, ніж та, що на Сході. Спілкування з цивільними на Херсонщині і спілкування з цивільними на Сході. Чим воно відрізняється? І чи помітили ви цю різницю, коли зустрічають з квітами, а на Сході що відбувається? Які розмови з цивільними у вас виникали?
Ну, на Херсонщині, да, там було такі, ну, це взагалі. А в мене просто, от, до речі, про відчуття. От у мене таке було відчуття, от ми там був штурм, ну, тоді ми ж не знали, що росіяни відійшли з тих територій. І це, ну, прям планувався там штурм, там прорив, коротше. І, ну, там можна було, типу, нормально там забаранитись, <laughs> як говорять. Коротше, і я собі так щось... А в мене таке відчуття всередині було, як от ніби тебе день народження сьогодні. От ти там дитина, до тебе зараз гості там прийдуть, і будуть такі. От у мене таке відчуття було перед Херсонською цією операцією. А на Донбасі, ну, не знаю, типу, я думаю, що от ми в Бахмуті там були, коли ще Бахмут, там плюс-мінус ще був цілим, ну, то важко було назвати цілим містом, ну, типу, але там, <clears throat> я пам'ятаю, там ми з групою були і тако, ми будинок, а через дорогу там сім'я. Мама, донька 10 років і пацан десь, ну, я так зрозумів, що син десь 16 там років. І вони отак от, ми тут тусуємося, і чуєте свист, який от, ну, міни там, і свист все збільшується, збільшується, збільшується. І, ну, типу, ти от пригинаєшся, падаєш на землю, типу. Дивишся на них, а вони на тебе стоять, дивляться, типу, такі, ну.
Як на дебілів, <laughs> типу. Коротше, і вони там щось до нас підходили, хотіли зарядити телефон. Кажуть, можна зарядити телефон? Я кажу, а я хочу вас от запитати, чого ви звідси не виїдете? І вони такі, а куди? Куди ми виїдемо? Типу, всюди тут, всюди, як в Бахмуті. Вот нету света, нету води. А от я не знаю, звідки у них такі думки були, що по всій Україні так. Нету света, нету води. І от тако вона розвертається і каже, Донбас нікому не нужен. І йде, тікає. Типу. Ну, дивно мені ситуація була. Ну, тобто, ладно, ця жінка, але діти.
Ну, ми з волонтерами спілкувалися, і вони розповідали, коли евакуйовували з Бахмута людей, що деякі казали, дітей тут забирають від батьків в дитбудинки українська влада, саме тому ми не поїдемо.
Угу.
Теж на вуха не налазила ось така інформація, і звідки вони її дізнаються? Там ловить російське радіо якесь.
Блін, да, там, коротше, на Донбас тако приїжджаєш, там і там радіо цей, от, український солдат, здавайся в плен. <laughs> І, ну, типу, там їдеш в машині, там радіо, тут хвиля перебивається, там, і там український солдат, здавайся в плен. <laughs> Да, ну, якщо там щось про Москву, там якесь московське радіо, там інколи добиває. Я не знаю, звідки там це відбувається, але на таку радіохвилю можеш інколи там попасти, коротше. Вот. Я не, ну, типу, насправді, мені здається, що люди отако просто живуть в якомусь вакуумі. От вони собі там знаходяться, живуть в Бахмуті, там, да? Там все бомблять, а вони такі думають, ну от зараз ще чуть-чуть потерплю, от зараз, зараз, от, і все буде нормально. От зараз ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, от ще чуть-чуть потерплю. І зараз от там або ті прийдуть, або ті прийдуть, і вже буде все спокійно. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і отак от вони дотерпивають.
А ти на Ютубі робиш стріми з російськими полоненими, і деякі вже жартують.
Ні, то тільки один раз я робив. А мені сказали, типу, що було би прикольно, Вітя, давай, типу, було би прикольно.
Так воно було прикольно.
Та, блін, я не знаю, мені так впадло було з ними спілкуватись, типу.
От, я хочу запитати, як в тебе сил вистачало з ними спілкуватися і жартувати ще? Тому що це перший стрім з російськими полоненими, який підняв настрій.
Та, блін, я не знаю. Ну, типу, просто, ну, вони реально є такі якісь, ну, типу, я щось там, блін, я навіть не хочу про це <laughs> згадувати, блін. Типу, я ще й по-російськи там говорив з ними.
Але вже жартують, кажуть, що такого повернення Загорецької не очікували на екрани.
<laughs> Блін, ну я не знаю, коротше. Ну, просто реально, це ж вони, це Z, як вони там, типа, Z-шторм, да, Z-шторм, це зеки, яких там, коротше, мобілізували.
Зетштурм.
І от вони тільки мобілізувалися, і вони вже там місяць, от, типу, місяць прослужили, і вони дуже швиденько, типу, в полон попали. Коротше. <clears throat> Ну такі, взагалі, от якісь такі відірвані від реальності, типу. Один взагалі там татарин був, який там навіть по-російськи нормально не міг говорити.
Город
Ти совершенно да? П'ять, да? Без прийти.
Не понимаю.
Ну, типа, жопа. Жопа, из жопы.
Да, не, он недалеко от Москвы.
Нижний Новгород? Ну так и Москва — это жопа. Інші два там, ні, три їх там було. Один там чи два, я вже не пам'ятаю.
Троє їх було.
Троє було?
Один думав, що під Москвою десь живе неподалік. Казав, що там з якогось...
Ага. А, да-да, Новгород, щось там таке.
Да, з Новгорода, це біля Москви.
Та-та-та. Угу.
Ти йому відкрив Америку і сказав, що це не біля Москви.
А я не пам'ятаю, типу, що я там <laughs> вже казав. Коротше.
Ні, я просто дивилася, це реально.
Угу.
Просто перший стрім, який підняв настрій. А вони і надалі кажуть, що не знали, куди йдемо.
Ні-ні-ні, вони, а там у них, типу, я не знаю, в них <clears throat> є така штука. Я декілька разів там бачив, типу, ну там спілкувався, типу, з полоненими. Ну так, інколи там не на камеру, просто питав, там, типу, що, для чого. І в них там якась оця, типу, штука минулого року був, от реально, типу, такий, ніби у них оцей помутнення, типу, було, що за дідов. За дідов. <laughs> Іменно там дідов обіжають. <laughs> Ось така штука.
Це щось новеньке.
А їм там якісь матеріали, типу, показують. Тобто от вони йдуть, і в них є там політрук, походу, щось от таке, типу. Чи як це там, типу, той, хто за морально-психологічний стан відповідає, одним словом. Вот. Він їм показує, типу, ролики, там, як, типу, в Україні ображають ветеранів, коротше. І от вони це сидять, типу, дивляться, і, типу, цим мотивовуються, типу, до того. Для чого вони взагалі тут знаходяться, коротше. І от один був такий прям за дідов, за дідов. Один був там він там контрактник був, і він там прям будував собі військову кар'єру. Він розповідав, що він там в якомусь, ще до війни навіть, чи до війни в Грузії, чи після війни в Грузії, що він пішов просто в військову академію, він там навчався, потім там мав, коротше, набрати 20 років, типу, там, вислуги. І тоді йому там держава якісь там пільги дає, квартиру там подарує, щось от таке, типу. І він, типу, ну, це, <laughs> і тут бабах, війна почалася, типу, і він такий, ну, типу, ладно, вже піду, типу, на війну, що, куди я дінусь.
Вітя, можеш зараз звернутися до себе майбутнього через 2 роки?
Віктор, я тебе вітаю. Ти живий. <laughs> То вже дуже добре. Значить, цінуй тих, хто поруч. І Україну.